Боже, не дай затихнути голосу люті!
Голосу тих, що в підвалах сидять забуті.
Голосу тих, що залишаться у завалах.
Голосу тих, що скрикують в снах нетривалих.
Голосу тих, що не можуть склепити повіки, голосу тих, хто безмовні, сліпі й недоріки.
Голосу тих, що помруть від голоду й спраги. Голосу тих, що збирають крихти відваги.
Голосу тих, що спиняли собою колони, що закривали собою від куль безборонних.
Голосу тої, що квилить в нікуди, що кличе, що проклинає, що в горі ховає обличчя у тільце дитяче, у синове фото, у мамині речі, в плечі сутулі, в коліна тремтяче старече.
Голосу дому згорілого, голосу крові, голосу розуму, що сумнівається, хто він?
Голосу, що проривається через сирени, що заколисує ще ненароджених і безіменних.
Дай йому виходу з горла, що здушене страхом, з міста під обстрілом, з тіла, що станеться прахом.
Серце, що б'ється віднині за кожного, чуй його, Боже! Голос ненависті в світі, де голос любові так мало може.